Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
Здесь все то же, то же, что и прежде. Здесь напрасным кажется мечтать. В доме у дороги непроезжей надо рано ставни запирать. Ці поетичні рядки відома російська поетеса Анна Ахматова написала у цьому куточку Поділля, де народилася її мати Інна Еразмівна Горенко. Історія материнського родоводу так розпорядилася, що його коріння півтора століття тому проросло на подільській землі. Ще мало досліджена і вивчена саме ця сторінка життя і творчості великої поетеси. Деякі свої поетичні твори Анна Ахматова нотувала місцями теперішньої Хмельниччини, селами Літки, Снітівка, Слобідка Шелехівська. У селі Снітівка Летичівського району мешкав її дід Еразм Стогол. Одна із його дочок Ганна проживала в маєтку Слобідки Шелехівської. Сюди, у сім'ю Вакарів, відому своїми прогресивними поглядами, неодноразово приїздила її сестра Інна Еразмівна, мати поетеси. Останні роки свого життя Інна Горенко провела тут і знайшла спочинок на тутешньому сільському кладовищі. Завдяки поетесі це мальовниче подільське село знають у багатьох країнах світу. Тут бували її прихильники з Росії, Білорусі, Німеччини, Канади. Якось 2 тижні прожила у селі літня жінка з Риги. Колись саме цим шляхом до Слобідки Шелехівської їхала Анна Ахматова. Слобідський поміщик Вакар заздалегідь відправляв карету до кур'єрського паротягу. Затим кучер доставляв цим запиленим путівцем юнну паночку Анну із залізничної станції Деражня до самого маєтку. Пізніше поетеса занотує у своєму щоденнику: «Я все праздники провела у тети Вакар. Правда, очень ворчлив дядюшка.
Років через 20 після перших відвідин подільського села Анна отримає від улюбленої тітки скорботну звістку. «Дорогая Аннушка, я твою мать схоронила в Слободке Шелеховской». Поетеса приїздила до Слобідки Шелехівської двічі 1896 і 1912 року. Проте очевидці стверджують, що Анна Ахматова втретє була тут, десь у 1939-40 році. Але, напевно, подумки вона неодноразово поверталася в затінок старого явора, на витоптані нею в дитинстві стежки, де так гарно мріялося і так затишно почувалася її душа. Спогади про Слобідку зігрівали поетесу упродовж усього життя, сповненого тривоги і пошуків, кохання і злиднів, зневіри та надії.